Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Хочу зробити розклад на тему, що хоче передати вам ваш рід. Тому спочатку зроблю сигніфікатор, тобто в яких зараз енергіях ви знаходитесь. Тому вам потрібно подумати про себе, назвати своє ім'я, подумати, назвати в думках. Це не важливо як, але це говорить про те, що ви повинні всі думки відмести і зараз думати про себе. На таро Змій ми зробимо саме питання, розглянемо. Також хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто підписався, підписується, ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже важливо насамперед для мене і цінно. Я вам дуже вдячна за це. І так, в яких ви енергіях зараз знаходитесь? Ну, тут вже карта зірка, оця зірка в вишневих. Якщо ви подивитесь ближче, це не зіркове небо, це кармічна карта, і вона вже говорить про те, що біля вас є ті, хто вас оберігає, і також можу сказати, хто вам завдає якийсь, знаєте, такий підзад. Ну, тобто, щоб ви рухались, щоб ви не були на одному місці. І так, в яких ви енергіях? Ви зараз перебуваєте в енергіях кармічних якихось уроків, які ви повинні проходити, або це, знаєте, про те, що вам насправді зараз потрібно знати. Ну, зараз і час такий, що потрібно бути обережним. Можливо, вам хочу щось передати, і ми подивимось, що саме. Ви дуже така людина, яка відкрита до знань, до вдачі, до відкритого спілкування, до відкритості навколишньому світу. Ви маєте ясне бачення своїх цілей, готові вчитися і відкриватися новому, відчувати підтримку Всесвіту, і це можу сказати про рід насамперед, і про вищі сили, тобто про що ви вірите. Ви насправді відкриті, і вам можуть приходити навіть у віснах якісь підсказки, і вони вже вам от по оракулу надають інформацію стосовно того, що вони біля вас.
Цей період, от зараз, так, обіцяє вам бути дуже по цим картам продуктивними. І ви зараз перебуваєте в цьому. Тут є зміни по клеверу, тобто тут є якісь дуже такі, це щастя, це позитивні якісь зміни, вдача, гроші. І це от пов'язано з якимись такими приємними сюрпризами, які до вас ідуть. І можу сказати, що це ви отримуєте бонуси від вашого роду, від вищих сил за ваші досягання і намагання відкривати для себе нове, новий шлях, нове, от нову інформацію, нові цілі. От, тобто ви отримуєте бонуси за це. І також можу сказати, що вас можуть ще попереджати ще по цим картам, що ви не були зовсім відкриті людям, які, ну, в яких ви не дуже впевнені, можу так сказати. Так, на таро Змій, що саме хоче передати вам ваш рід? Таро дуже таке цікаве. І ми зараз подивимось, що саме хоче передати вам ваш рід. Так, мені хочеться так, щоб ви бачили карти. Це Паж Пентаклів. І тут щось пов'язано. Так, зараз. Зараз я хочу, дуже хочу подивитися, про що саме йде мова. Я відкриваю просто старші аркани, які тут вийшли. Дуже цікава вообще комбінація. Дуже цікава. Тому що, знаєте, тут дуже важливі посилання до вас тут йдуть.
Дуже важливі. Тобто Паж Пентаклів, світ, трійка жезлів, смерть, закохані. Відкриває смерть, виходить суд, страшний суд, імператор, король мечів, трійка мечів. Відкриває закохані, колесниця, туз мечів і імператриця. Тобто це старші аркани, взагалі вони мають дуже великий і дуже потрібний такий месендж. Ваш рід передає вам важливі посилання про необхідність розвитку, прийняття вами зміни, відповідальності в стосунках, тобто зробити правильний вибір. І це потрібно в стосунках. У пряжці обома. Тут вийшла імператриця, тут вийшов імператор по смерті. Щось у вас тут і суд, тобто тут були глобальні якісь зміни, трансформації, які ви пережили з кимось. Тобто тут виходить пара, імператриця, імператор. То я розумію, що у ваших стосунках це пов'язано з вашими стосунками, це пов'язано з чоловіком, це пов'язано з жінкою. Важливою, тобто ви пара є на сьогоднішній день. І вам говорять рід, вони закликають просто вас використовувати свою мудрість, інтуїцію, силу для досягання своїх цілей і знаходження щастя та внутрішнього спокою. Тому що колесниця вам, ваш рід хоче, щоб ви були не тільки рішучими і цілеспрямованими, це про заклик бути в парі ще. Я не знаю, хто, ну, тарологи, напевно, знають про це. Тому що суд тут вийшов біля смерті, це говорить про те, що говориться про те, що у вас відбулися дуже великі зміни, такі трансформаційні, і вони були дуже важливі і болючі. Суд ще говорить про те, що це про самоаналіз, це про усвідомлення своїх вчинків, закликання, розумієте, ви повинні переосмислити своє життя і прийняти важливі рішення для свого духовного розвитку.
Тому що вам потрібно брати контроль в свої руки і розуміти, що все, що відбувається з вами зараз, це для вашого духовного розвитку, для вашого переосмислення життя. Вам потрібно якось переосмислити. Тут, знаєте, трійка кубків виходить, це про радість, це приємні якісь такі зустрічі, так, коли ми зустрічаємося з друзями, спілкуємось. Це говорить про те, що в вашому контексті, що тут не може бути мови про, якщо у відносинах, тобто тут не може йти мови про якусь таку легкість. Тут дуже такі карти по старшим арканам, дуже серйозні, які насправді говорять про значимість і про стабільність, і про те, що ви повинні розуміти, що для вас дуже важливо бути з кимось у парі задля того, щоб пережити якісь такі, ну, не дуже приємні, будемо так говорити, ситуації, які відбуваються зараз у вашому житті. От про що вам хоче сказати ваш рід зараз, тут і зараз. То ви пишіть, будь ласка, як відігрався цей розклад, чи сподобався. Я не буду розтягувати на варіанти. Так, забула сказати, один варіант — загальний розклад. До зустрічі, пишіть в коментарях ваші, як ви такий розклад вам відігрався і як взагалі вам імпонує, не імпонує. Тобто буду чекати ваших коментарів.